Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І починаємо ми, як завжди, з новин з фронту. Сьогодні, сьомого грудня, станом на сьому ранку, обстрілів з боку е, окупантів не зафіксовано. В той же час, е, впродовж минулої доби, шостого грудня, окупанти п'ять разів порушували режим припинення вогню, двічі застосовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Стріляли в напрямку Пісків, Катеринівки, Попасної, Шумів та Майорська. Втрат серед <clears throat> перепрошую, військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дій ворога немає.
Смертельна Д Т П сталася в Чернігівській області. Нині повідомляється вже про тринадцять загиблих людей і сім постраждалих. Вони, ці постраждалих, їх доправили до лікарень з різними ступенями тяжкості. Відео з'явилося з місця подій, його опублікувала поліція. Зіштовхнулося маршрутне, як це, маршрутка, маршрутка, так.
Маршрутка, маршрутка зіштовхнулася з вантажівкою. Це сталося приблизно о сьомій п'ятдесят п'ять поблизу села Брусилів Чернігівського району. Чернігів-Бозна був маршрут, і ну, наразі порушено кримінальне провадження, частина третя статті двісті вісімдесят шостої, порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до загибелі кількох людей, повідомляє поліція. В цей же час і поліція, і Де Ес Ен Ес працюють на місці пригоди, перекрито рух, перенаправлено рух цією ділянкою трасі, траси Чернігівської ОДА, працюють з родичами загиблих, створили оперативний штаб і загиблих, і постраждалих, і людей, які з інших населених пунктів розмістять в готелі Придеснянський і надають допомогу тим, хто постраждав. І, ну, от ви бачите, що поліція з'ясовує причини Д Т П.
Ну, ви бачили ці жахливі картинки, тобто вантажівка ось так вона тепер виглядає.
Ну, а поруч он маршрутівка.
Поруч ця маршрутка тут так.
Угу.
Рух повністю було заблоковано. Ну, це ще шматок маршрутки, жахливі кадри.
Зеленський поговорив з держсекретарем Сполучених Штатів напередодні розмови Байдена з Путіним. Про це нам повідомляє твіттер президента. Домовились продовжити спільні та узгоджені дії, вдячний американським стратегічним партнерам за тривалу підтримку нашого суверенітету і територіальної цілісності. Нічого про Україну без України, йдеться в дописі Зеленського. Американці поки не коментували розмову Зеленського з Блінкеном. Нагадаємо, що <clears throat> закрита відеоконференція президента Сполучених Штатів та Путіна відбудеться сьогодні, сьомого грудня о сімнадцятій за київським часом. Пізніше вже в прес-службі Зеленського повідомили, що президент подякував за потужну підтримку з боку Сполучених Штатів, які системно привертають увагу світової спільноти до російської військової діяльності поблизу українського кордону та консолідують зусилля демократичних країн з метою недопущення ескалації. Було акцентовано на важливості збереження скоординованого і дієвого а, санкційного тиску на Російську Федерацію з боку міжнародних партнерів до повного відновлення суверенітету та територіальної цілісності України.
Тим часом американське видання Foreign Policy повідомляє, що президент Байден, ймовірно, визначився з кандидатом на посаду посла США в Україні.
Кандидаткою.
Кандидатку, перепрошую, перепрошую. <laughs> Ось так вона виглядає. Це Бріджит Брінк. Нині вона очолює посольство США в Словаччині.
Але кажуть, що не факт, не факт.
Але не факт, не факт, є опір, наприклад, республіканця Теда Круза. Не підтримує він взагалі жодного кандидата через розбіжності з Байденом у питанні Північного потоку два, як повідомляє Foreign Policy. Ну і екс-посол США в Україні Вільям Тейлор зазначив, що Байден ще не запропонував цю кандидатуру і тому немає сенсу говорити про позицію республіканців. Ну а нині ж посольство США очолює, ну, але це не посада саме посла США в Україні, це називається тимчасово повірена у справах США в Україні. Це Крістіна Квін. Ну, а вакантна посада посла США в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року лишається. Схоже, недовго.
Ну, а українську амбасаду в США очолює Оксана Маркарова, якщо хтось не в курсі.
України в США.
Україна.
Так, Оксана Маркарова. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам за вашу підтримку. Всі, хто хоче і надалі нас підтримувати, червона кнопка Donate там на сайті є, і там всі реквізити. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей і бережіть себе.